Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянсу для знака Зодіака Стрілець на період з 8 по 14 січня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Сьогодні у нас сонечко, 20 градусів морозу. Саме тому спробуємо робити запис без ламп. Сподіваюсь, ви загадали своє побажання або запитання. А саме зараз будемо дивитися, що саме, які картинки для вас співпали. Ось тут покровительство вищих сил. Ось тут сумна новина. Поки ви не перевірили, не слід розчаровуватися. Іноді людина не може вплинути на те, що відбувається навколо. Ось тут, друзі, ключик. Він каже про те, що ви успішно вирішите якесь ваше важливе завдання. Ось тут переміна роду діяльності, прапорець, або одруження з людиною з державної установи, наприклад, військовий, або лікар, або юрист. Дивимося уважно, друзі. Якщо я щось не побачила, пишіть в коментарях. Підсумуємо. Ключик, виконання ваших побажань, сумна новина, покровительство вищих сил, а також прапорець, переміна роду діяльності. А ми з вами прямуємо далі подивитися на розвиток подій. З огляду на те, що ваш тиждень розпочинається ось цими двома символами, то все має бути добре.
Саме зараз, друзі, на моєму каналі вийшли нові відео на 2024 рік на різні теми. Запрошую всіх, хто ще не переглянув, дуже цікаві та багато запитань ми в них розглянули. Ви завжди зможете зайти в папку 2024 рік і подивитися і переглянути відео саме на рік, що саме вас цікавить. А у нас з вами другий розклад. Ця папка розташована в плейлістах на моєму каналі. Плейлісти і там все, що в мене є. Дивимося, що саме у нас співпало. Ось тут скандал. Якщо б ми робили на неособисті розклади, а якісь, наприклад, політичні, то ці мечі означають військові дії, а також обстріли. І коли вони випадають майже кожному знаку зодіаку, я кажу, що це скандал тільки тому, що ми з вами розглядаємо особисті справи, ніби як на кожну людину. Ось тут, друзі, добра новина. Ось тут череп. Він може означати сезонні захворювання, наприклад, переохолодження або фінансові борги. Тобто вам надійшли якісь квитанції, котрі ви маєте сплатити. Та начебто все. Прямуємо далі, подивитися на розвиток подій.
Третій розклад для знаку Стрілець на період з 8 по 14 січня 2024 рік. Ось тут, друзі, якась таємниця, планета Місяць, а також лист або документ. Зверніть на це увагу, що саме це може означати саме в вашому випадку. Або ви не знаєте про існування якихось документів, або вони для вас якось важливі. І як саме це може на вас вплинути, або на ваші дії. Ось тут, друзі, покровитель. Це реальна людина, котра вам в чомусь обов'язково допоможе. Ось тут, друзі, успіх по роботі, корона. Вона означає те, що ви щось будете робити, можливо, чимось керувати якимось процесом, і ви будете мати успіх. Начебто все.
Саме зараз, друзі, ми з вами подивимось на картах мадам Ленорман застереження та пораду для знака зодіака Стрілець на період з 8 по 14 січня. Застереження, карта Сад та порада, карта долі. Друзі, застереження карта Сад – це суспільство, це ваше спілкування в суспільстві, мається на увазі або на роботі, або якісь такі зустрічі, наприклад, якесь святкування, або по роботі якісь корпоративи, або робочі процеси, якісь наради. Це суспільство. Ця карта є застереженням. Саме тому на цьому тижні будьте уважні, щоб ви нічого зайвого не сказали, наприклад, в робочому процесі. Іноді є такі речі, котрі не треба озвучувати раніше, ніж можна. Щоб ви нічого помилково не зробили, те, що може на вас вплинути, тому що це карта застереження. Порада, друзі, це карта долі. Якісь події будуть відбуватися на цьому тижні, котрі можуть якось вплинути на ваше подальше життя. Зазвичай на ці події треба звертати увагу і робити все обережно для того, щоб нічого не зламати і не порушити. Мається на увазі якісь спілкування, якісь друзі, якісь документи, щось таке по роботі, будь-що. Іноді людина краще знає сама, що вона робить, наприклад, саме на цьому тижні. Оформлює якісь документи та таке інше. Ось такий розклад, друзі, для вас вийшов. Хочу сказати, що по емоціям вже другий тиждень після Нового року люди більш позитивні і розклади так ідуть більш позитивні. Саме тому я бажаю вам успіху. Дякую всім, хто дивиться мої відео та ділиться з ними зі своїми друзями. А також за підписки та лайки. До зустрічі на моєму каналі.